Привіт! Це компанія EnergoSave Systems. І нещодавно ми побудували сонячну станцію не для зеленого тарифу, не для живлення будинку, а для майнінгу. І це не дивно, тому що нашим клієнтом став експерт у сфері майнінг-обладнання, який дружить з цифрами та точними розрахунками. І це відео – це детальний розбір цього кейсу, а також відповідь на запитання, чому сьогодні вигідніше використовувати сонячну енергію для майнінгу, ніж для зеленого тарифу. Тож, погнали!
Друзі, вітаємо! Компанія «Київмайнер». Сьогодні ми знаходимося на власному об'єкті, на якому ми монтували і сонячні панелі, і встановлювали майнінг обладнання. І ми вам в цьому відео покажемо, чому ми обрали саме ці позиції і що з цього виходить. Давай тепер трошки поговоримо про цифри. Який саме ASIC ти для себе вибрав, скільки він тобі зараз влітку від сонця приносить грошей, і що ти плануєш економити взимку чи заробляти, як воно повинно бути?
Е, обирав я дуже легко це обладнання, так як я його продаю вже і продав тисячі. Що зараз потрібно брати? S двадцять один плюс двісті двадцять п'ять терахеш. Чому саме він? Перше, решта всіх виробників, ви просто ніколи в житті не відремонтуєте його в Україні, якщо що сталося. Це перший пункт, чому саме його. Другий, це золота середина, ціна, якість, потужність.
А ну що ціна, яка ціна?
чотири двісті.
А приносить він?
Копійки.
Копи.
<laughs> Приносить, приносить триста вісімдесят чистими, чотириста п'ятдесят брудними. Це за умови, що він стоїть у мене тут.
Отут. І нікому не заважає.
Отут, да. Не заважає. Це раз. По-друге,
Локацію скинеш, блядь, його винесуть в тебе.
е, до речі, не записую локацію в этом відео, щоб не було. Е, друге, в день він у мене від сонця, е, вночі він у мене по е, нічному тарифу.
Так.
Тобто сімдесят доларів у мене виходить десь на місяць затрата.
Тому в тебе затрати сімдесят доларів лише. А що взимку?
Взимку е, я буду ставити S двадцять один Гідро. Я ще подумаю, або плюс на триста дев'яносто п'ять терахеш, або ікс пі на чотириста сімдесят терахеш. У мене є зараз, ну, запас по часу, тим паче я ще в котельні не підготував всю обв'язку, охолодження ще не підготував, тому в мене є час.
Ну ми покажемо, у нас же ж тут є недалеко об'єкт. Готовий.
Да, до речі, у мого кума вже працює е, два роки, він дуже е, ну, радий, що він це встановив, економить, завжди тепла підлога, ну, це ви трішки далі побачите. Е, тому саме таке обладнання я собі взяв.
А чого не поставити в такому шумбоксі просто в будинок ASIC S двадцять один плюс?
Е, можна і супер, і буде все працювати, і буде тепло, е, але я вже підготував на моменті е, будівництва, я підготував теплу підлогу скрізь.
Тоже ж нормально буде.
Тобто у мене весь будинок в теплій підлозі.
Е, я хочу, щоб мені було приємно ходити по цій підлозі. Е, Плюс е, я зробив трошки батареї збільшені, щоб температурний режим е, води можна було е, мінімалізувати. Тобто засіка буде виходити десь п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів. Мені це отак от буде вистачати, щоб я е, босячком ходив по теплій підлозі і кайфував.
А на яку площу він ідеально підходить, як ти вважаєш?
А яку захочеш. Ну, е, умовно, до е, ста вісімдесяти — двохсот квадратів тобі вистачить одного асіка. Е, у мене,
А якщо будинок менший, як у тебе?
от у мене сто тридцять п'ять, здається, квадратів, і у кума точно такий же самий будинок. Е, він навіть зменшує потужність асіка до е, трьох з половиною кіловат, е, тому що е, жарко стає.
Угу.
Але е, в моєму варіанті у мене буде завжди працювати на повну, буде встановлений терморегулятор, і, по суті, він буде вже контролювати необхідну для мене температуру теплої підлоги. Тому я не буду обмежувати потужність е, задля того, щоб заробляти, ну, на повну катушку.
Багато клієнтів цікавляться саме тихими домашніми майнінгами. Ми зараз знаходимося вдома. І що ти можеш сказати? Бо мені тихі асіки взагалі не подобаються. Яка твоя думка як власника будинка?
На мою думку, тихий домашній майнінг – це трішки більше про маркетинг. Ми можемо порівняти з вами два е, варіанти. Перший, беремо новинку двадцять п'ятого року, коштує зараз дві тисячі сто доларів, е, дев'яносто терахеш його потужність при споживанні один і сім кіловата. І при цьому можемо взяти стабільний ASIC від Bitmain, який працює з дві тисячі двадцять третього року, він на сто двадцять терахеш. Ми можемо йому зробити невеличкий даунвольт, тобто понизити його так само до дев'яноста терахеш. При цьому, е, він буде набагато менше грітися і завдяки цьому, е, кулерам не потрібно працювати на всю потужність. Тобто він також стане тихим домашнім асіком. При цьому ви завжди зможете знов його розігнати до ста двадцяти, це його стандартний режим. Якщо це якийсь зимній період, тобто у вас просто приміщення, е, в приміщенні температура близько двадцяти або нижче, ви можете взагалі поставити його сто сорок, е, терахеш режим. Поставити собі такий шумбокс і все.
Сань, давай покажемо людям, наскільки легко підключити асік в домашніх умовах самостійно, наскільки це просто.
Давай, без питань.
І, до речі, купуючи в нас асіки, вони приїжджають вже до вас повністю налаштовані, додатково нічого налаштовувати не потрібно, лише треба вставити інтернет-дріт і підключити до електромережі.
На, класна асік подержи.
Бля. сім п'ятсот, блядь.
<laughs> Ну, хочеш цей за полторушку можеш. Так, що ми робимо? Ми просто беремо асік і вставляємо в наш шумбокс. Я думаю, з цим справляться всі. В комплекті у вас є два кабелі до цієї моделі асіка. Підключаємо кабеля.
І вставляємо інтернет-кабель. І закриваємо наш шумбокс. Це мені залишилося підключити інтернет-кабель до свого роутеру, і він через три-чотири хвилинки вже почне приносити прибуток саме вам.
ASIC вже в нас працює, і ви послухайте, наскільки тихо реально він працює при його режимі в дев'яносто терахеш. Його майже не чутно взагалі, сам по собі цей ASIC тихо працює. Але якщо ми його ще закриємо додатково в шумбоксі, тоді звуку взагалі в нас не буде. Все, тишина. І подивіться, як він працює. ASIC реально видає своїх дев'яносто терахеш, при тому, що працює абсолютно тихо, кулера в нього працюють на двадцять дев'ять відсотків, всі чіпи стабільні. І що в нас іде по електростанції? Електростанція в нас на зараз видає дванадцять і три кіловати, при тому всьому споживає весь будинок два і два кіловати. ASIC споживає при такому режимі у нас один і дев'ять кіловати. Перш ніж когось рекомендувати, ми все перевіряємо на собі, тому давайте подивимось, як свою роботу виконали хлопці з EnergoSave Systems.
Доброго дня, мене звати Кирило, я представляю компанію EnergoSave Systems. Ми будуємо сонячні електростанції, працюємо більше десяти років, працюємо у Києві та Київській області, і у Кривому Розі та найближчих населених пунктах. Зараз ми знаходимося на Троєщині, і у нас доволі цікавий об'єкт. Цікавий він тим, що це сонячна станція для майнінг-ферми. Тобто це як подвійний майнінг. Ми майнимо сонячну енергію для того, щоб майнити крипту. Основна мета е, цього проєкту – це забезпечити так звану нульову розетку, бо затрати на електроенергію є основною статтею затрат при майнінгу. Саме тому хлопці з компанії «Київмайнер» звернулися до нашої компанії для того, щоб ми побудували їм сонячну станцію. Вчора ми почали монтажні роботи на цьому об'єкті і сьогодні плануємо закінчити. На даху вже встановлені профілі алюмінієві, і хлопці вже закінчують покривати дах панелями Ryzen по чотириста двадцять ват з сумарною потужністю фотополя вісімнадцять кіловат.
Серцем цієї системи є інвертор Deye на дванадцять кіловат та додатково встановлена батарея літій-залізофосфатна на п'ять кіловат. Звісно ж, п'ять кіловат акумулятора замало для такої електростанції, та у замовника була основна мета майнити тільки на сонячній електроенергії, а батарею використовувати тільки для автономності будинку під час блекаутів. Як ми починаємо будувати сонячну станцію? Ви лишаєте заявку будь-яким зручним для вас способом. В процесі діалогу ми з'ясовуємо мету будування станції, чи то буде станція для продажу електроенергії за зеленим тарифом, чи для покриття затрат на електроенергію на виробництві, чи для, в приватному будинку, чи для автономності, або, як в даному випадку, усе і одразу. Далі ми з'ясовуємо ваші потреби в електроенергії для обрання потужності майбутньої електростанції. Наступним кроком ми робимо візуалізацію проєкту на основі геоданих та супутникових знімків Google Maps і спеціального програмного забезпечення. Далі ми робимо розрахунок нашого проєкту та узгоджуємо його з вами. Наступним кроком наш спеціаліст виїжджає до вас на об'єкт, робить контрольні заміри, узгоджуємо з вами, де буде знаходитись обладнання, де, як будуть розключатись основні споживачі і таке інше. Далі ми підписуємо договір, в якому фіксуємо кошторис проєкту і дату доставки обладнання та дату початку монтажних робіт. Термін будівництва сонячної станції зазвичай займає два-чотири дні для приватних будинків та від семи до десяти днів для підприємств. Тож від моменту вашого звернення до нас до вже здачі готової електростанції зазвичай проходить від одного тижня до місяця. Тож, якщо ви вирішили будувати сонячну станцію або просто знайомитесь з сонячною енергетикою, або у вас просто є якісь питання стосовно сонячної енергетики, звертайтесь до нас, ми завжди будемо раді вам допомогти.
Сань, ти як власник, скажи, будь ласка, чи залишився ти задоволений EnergoSave Systems? Чи все тобі сподобалось? Чи швидко хлопці зробили?
Я скажу так, як людина, яка до них звернулася, я задоволений повністю, тому що вони виконали всю повністю роботу за два дні. Як твій співробітник, лише за два дні, тому що я хотів побути вдома трішки більше.
Я цим також задоволений.
Ні, насправді, якщо без жартів, хлопці молодці, я подзвонив, пояснив свою ситуацію.
Пояснив, під що я будую сонячну станцію. Вони одразу швидко все прорахували. Все, що від мене вимагалося, це перше. Я просто скинув місце розположення своєго, свого приватного будинку, скинув, у мене під час будівництва була схема даху. Тобто вони все порахували, навіть сюди ще не приїжджаючи. Після того, як я підтвердив свої наміри, що мені все подобається, цінова політика подобається, одразу приїхав їхній інженер, перевірив все вже на власні очі, тобто він піднявся на дах, все переміряв. І через день вони вже приїхали повністю з усім обладнанням, встановили всі панелі за два дні, все підключили, паралельно все робилося. Тобто хлопці встановлювали панелі на дах, а окрема людина працювала з інвертором. Тобто два дні, все готово, я дуже задоволений, все чітко.
Ну і не дарма ми з собою взяли найкращу модель ASIC Hydra, це S двадцять один плюс Hydra на триста дев'яносто п'ять терахеш, який на сьогодні приносить біля семисот доларів своєму власнику. Зараз ми зайдемо до наступної нашої локації, де у клієнта вже була попередня модель ASIC S дев'ятнадцять Hydra і пропрацювала в нього вже більше двох років, і настав час її оновити. Зараз подивимося, як вона працює на локації.
І так, на цьому об'єкті у нас реалізоване опалення близько двох років тому. Власник будинку дуже задоволений цим рішенням, тому коротко покажемо схему реалізації. Значить, ASIC використовується на цьому об'єкті S дев'ятнадцять Hydro на сто вісімдесят чотири терахеша. І коротко пройдемося. Значить, вихід з асіка у нас відбувається по цьому шлангу. Тут у нас просто кран, бачимо температуру води, яка виходить з асіка. Тобто зараз ми його тільки включили, тому можете не звертати увагу на показник тридцять градусів. Зазвичай температуру виходить десь п'ятдесят п'ять градусів. Потім теплоносій йде по трубі до групи безпеки. Тут у нас стоїть повітряскидувач, датчик тиску і так само температурний датчик. І далі наш теплоносій попадає в теплообмінник. Саме тут віддає, віддає тепло ASIC на наш обігрів загальний будинку. З теплообмінника ми йдемо далі. Один з найголовніших вузлів, на який треба звернути увагу, це цей трьохходовий клапан. Яким чином він працює? Якщо теплоносій повертається від теплообмінника занадто гарячим, тобто у вас будинок вже повністю пригрівся і теплообмінник не може забрати тепло. Він, цей клапан перекривається і теплоносій йде через трубу на вулицю. Там у нас стоїть додаткове охолодження, яке ми також згодом покажемо. І по іншій трубі він повертається вже до охолоджений.
Далі теплоносій у нас іде на цей клапан, можете навіть не звертати увагу. Ми робили його тестовим, по факту він виявився неактуальним. Лише в деяких випадках він потрібний. І теплоносій йде у нас вже до насосу, який і качає цю всю систему. Тут ми також бачимо датчик температурний, завдяки якому ми можемо контролювати теплоносій, який входить в асік. Бажано, щоб температура не була вища за тридцять вісім градусів для оптимального охолодження. І знову ж таки ми дійшли до асіка. Ось і все наше коло, тобто ми не бачимо нічого складного, щоб зробити таку систему в будь-якому будинку. Не потрібно купувати якісь дороговартісні там котли під асіки, тому що вони коштують приблизно там від двох з половиною тисяч доларів. Вся загальна ця система нам обійшлася тут, і на сьогоднішній день ми також підраховували сімсот доларів. Тобто п'ятсот доларів – це те, що ви бачите тут. Навіть покажу. Значить, сто доларів е, трьохходовий клапан, сто доларів теплообмінник, е, насос, якщо брати якісний, також буде приблизно сто доларів. Якщо взяти дешевий, можна взяти за дві тисячі гривень. І я точно можу вже зараз сказати, що за дві тисячі гривень повністю справляється з цією ситуацією. І е, системи безпеки, всякі фітінги і так далі. Оце все у нас тут на п'ятсот доларів вийшло. І двісті доларів – це система охолодження, яка встановлена на вулиці. І для охолодження асіка у нас використовується звичайний старий зовнішній блок кондиціонеру. Купували ми його за вісім тисяч гривень на о ел ікс. Значить, тут у нас стоїть повітря скидувач, гаряча вода в нього заходить, стоїть термостат. Якщо вода досягає рівня тридцять вісім і більше градусів, включається вентилятор, ну і охолоджена вже йде вниз до клапана трьохходового, який я вам показував раніше. Вся система опалення встановлена у мого кума. Робили ми все своїми руками. Зайняло у нас це приблизно один день. Як ви бачили, все робиться легко, швидко, ніяких дороговартісних матеріалів не використовується. Якщо ви боїтесь робити своїми руками, найміть сантехніка, покажіть йому цю схему. Я впевнений, що більше двохсот доларів з вас точно не візьмуть. Тому радимо вам не боятися, встановлювати асік на отоплення і заробляйте на своєму ж опаленні. Я впевнений, що дуже багато людей будуть порівнювати майнінг з продажем електроенергії по зеленому тарифу. І я хочу вам доповісти три основних пункти. Перше, Щоб підключити зелений тариф, вам потрібно або заплатити кошти комусь, або ви пройдете десять кругів ада, щоб його підключити. Друге, у вас жодних затримків, затримок по виплат не буде. Майнінг пропрацював добу, ви отримали кошти. Зелений тариф пропрацював місяць, ви через два роки отримали кошти. По іншому курсу вже долара, скоріш за все. І третій пункт, також на ньому треба наголосити, коли ви встановлюєте собі зелений тариф, до вас приходять і встановлюють реле напруги. Е, якщо у вас з мережі йде вже висока напруга, ваш інвертор не зможе передавити, щоб не спрацювало реле. Тому у вас по факту буде інвертор, по факту будуть багато кіловат е, по панелям, але ви не зможете її продати.
Саме мінімум, з якого ви можете зайти в майнінг, це модель ASIC S дев'ятнадцять K Pro, вона буде приносити плюс-мінус так само, як і зелений тариф. Але якщо ви вже візьмете ASIC посвіжіші, останні моделі S двадцять один плюс на видобуток біткоїну, то він вже буде вам працювати набагато більше, приносити грошей, бо в середньому на сьогодні при споживанні три і сім кіловат він вам буде приносити орієнтовно чотириста п'ятдесят доларів. Але щоб конкретно під вашу локацію підібрати найкращий варіант, звертайтесь, зробимо вам прорахунок, бо з Київмайнер ти завжди заробиш більше.